Давайте почнемо з того, про що точно не буде йти мова. Це про безпекові гарантії. Оскільки безпекові гарантії не можуть бути надані нам поза НАТО або такою угодою, яка є між Сполученими Штатами і Японією. І тому ми маємо казати про гарантії надання допомоги. Але ви пам'ятаєте, що свого часу Україна підписала так званий Будапештський меморандум, де англійською мовою було написано assurances – запевнення, а українською – гарантії. То mm. я знов-таки кажу про те, що під час Вільнюського саміту було оголошено групою семи бажання допомогти Україні, і в тексті цього, цієї заяви не було жодного слова про гарантії безпеки. Там було про arrangements, тобто домовленості і запевнення. Тому я не кажу, що це погано, що буде відбуватися, це дуже правильно, але ми маємо, щоб не розчаровуватися потім пізніше, з самого початку використовувати правильні терміни. Да? Свого часу великий філософ Мамардашвілі казав, що диявол грає нами, коли ми не мислимо чітко. Це, ці перемовини, вони надзвичайно важливі для нас, оскільки Сполучені Штати готові в юридично зобов'язуючій формі, скажімо так, дати нам гарантії того, що вони будуть надавати Україні, ну і під час цієї війни, і в майбутньому, щоб ми стримували російську агресію. І, власне, там буде йтися про параметри, про фінанси, про, грубо кажучи, той перелік речей, які, ну, передусім зброї і техніки, які Україні потрібні. І, звичайно, що це надзвичайно важлива річ. Я сподіваюся, що не буде зроблено помилок і певних обмежень в цих угодах не буде. Я маю на увазі передусім, знаєте, коли кажуть про ізраїльський варіант, про що казав той же самий президент Байден, він трохи лукавить, бо, по-перше, держава Ізраїль має, точніше, не має ядерної зброї, але може її застосувати. По-друге, у них немає обмежень в двосторонній співпраці і те, що Сполучені Штати продають Ізраїлю, я маю на увазі будь-які системи. Поки що ми не маємо оперативно-тактичних ракет, не маємо еф шістнадцять, я вже не кажу про більш потужні, далекобійні і сучасні системи. Немає жодних обмежень на обмін розвідувальними даними, у нас є в цьому, в цьому обмеження. А найголовніше, держава Ізраїль не має жодних зобов'язань не бити е, не по своїй території.
Угу.
На жаль, щодо України це обмеження існують, і е, от ви, ви напевно, вже висвітлювали в своїх програмах, навіть Ілон Маск не давав можливості працювати системі Starlink на прилеглій до Криму території, що, звичайно, є загрозою національної безпеки України. Ми не можемо покладатися на такі системи, які обмежують нас в В нашому легітимному праві на самозахист. То я сподіваюся, що ці параметри будуть враховані і не буде таких обмежень в цій угоді, яку будуть про, про, про параметри якої будуть вестися перемовини, в кінцевому документі буде вигідна для України, тривала в часі, наповнена номенклатурою зобов'язання Сполучених Штатів щодо допомоги Україні боронити себе зараз і в майбутньому. Нас завжди можна критикувати, як і будь-іншу країну-член НАТО. З точки зору боєздатності, я думаю, половина членів країн НАТО не відповідають критеріям. З точки зору демократії, наші найближчі друзі і сусіди Угорщина теж там хитаються на, на, на рівні того, щоб бути, ну, звичайно, їх не збираються викидати з Є С і НАТО, але, в принципі, було б можливо це зробити, враховуючи претензії, які до них є. Звичайно, що Україні потрібно реформуватися, і передусім йдеться не про е, воєнну, не оборонну складову, а політичну і цивільну, контроль цивільний над сектором безпеки і оборони.
Так.
Це все зрозуміло. Але ми розуміємо також, що є і таке поняття, як політична воля, що більшість країн, коли приймалися до лав НАТО, вони приймалися виключно з точки зору стратегічних розрахунків і політичної волі, передусім в Вашингтоні. На жаль, на цьому Вільнюському саміту, попри, ну, насправді дуже добру роботу української дипломатії в залученні публічного висвітлювання тих позицій на підтримку України з, мені здається, двадцять три країни чи двадцять дві була, значить, це не спрацювало, на жаль. От нам потрібно до Вашингтонського саміту працювати з Німеччиною і Сполученими Штатами. І, власне, для того цей новий інституційний механізм Рада Україна-НАТО нам і для того і потрібний. Хочу нагадати, що в підсумковому документі Вільнюського саміту було сказано, що Україна стане членом НАТО, коли, точніше, отримає запрошення, коли складуться певні умови, там виконає певні зобов'язання. Оскільки таких зобов'язань і умов не було артикульовано, то Україна абсолютно, і це буде правильно, має взяти лідерство і сформувати ті проблемні питання, які ми вважаємо є у нас на, на шляху вступу в НАТО, і фактично швидко це вирішити до Вашингтонського саміту, щоб там була виправлена помилку, другу помилку за великим рахунком НАТО. Перша – це дві тисячі восьмий рік, коли нам не дали план дій щодо членства. І цю помилку, коли не було чіткого формулювання, воно залишається доволі розмитим.
яке дає певні сподівання в Москві, що продовження цієї війни може заблокувати членство України в НАТО. дев'яносто відсотків це побоювання ескалації Російської Федерації. І другим, ну ви, ви ж чули цього хронічного алкоголіка Медведєва, він тут знов-таки прокинувся і почав ядерною зброєю вже погрожувати не тому, що Росія може бути захоплена кровожерлими українцями, а що український наступ буде успішним і тоді вони натиснуть кнопку. Звичайно, що всі ці бредні, вони беруться до уваги в Сполучених Штатах, вони більше дивляться на реальний стан стратегічних сил. І, звичайно, розвідка відстежує, чи готуються росіяни зробити щось, чи то публічне, чи якусь там брудну бомбу, чи Запорізька атомна електростанція залишається, звичайно, таким вразливим об'єктом. Тобто це одна історія. Друга історія, яку ми не можемо підтвердити, але, звичайно, українці з дві тисячі чотирнадцятого року постійно відчувають можливість того, що десь наші інтереси можуть, ну, грубо кажучи, злити. Власне, ідея мирних перемовин з Російською Федерацією а, і якісь як фішка, яку можна віддати, то, скажімо так, НАТО залишається таким пунктом. Я впевнений, що це лише наше побоювання і чутки, але, ну, знаєте, допоки ми не отримуємо запрошення в НАТО, допоки Україна не стане членом НАТО, такий невеличкий відсоток на таке побоювання все ж таки слід за- за- залишити. Бо ми знаємо, що в Сполучених Штатах є свої обмеження, це листопадові вибори наступного року, де доволі, скажімо так, є висока вірогідність, що Трамп прийде до влади, а ми чули буквально кілька днів тому, що він збирається зупинити постачання Україні допомоги, допоки Україна не видасть всі дані щодо оборудок, так званих оборудок, значить, Хантера Байдена, сина Байдена. Зрозуміло, що це повторюється та ж сама історія, коли Україну шантажували, припинили допомогу в дуже важливий критичний момент і намагалися, щоб адміністрація Зеленського видала якусь брудну інформацію на конкурента.
Six million of these per year in this factory. And we have two other factories in the United States who are building eighteen million devices per year.
Цього, слава Богу, не сталося, і ви пам'ятаєте, що це спричинило імпічмент Сполучених Штатів.
They make on a million.
Тобто це є обмежувальна річ. І, звичайно, що адміністрація Байдена намагатиметься от до, ну, фактично можливої поразки на, на виборах вирішити українське питання, бажано б успішно як для Сполучених Штатів, так і для України. Я не кажу, що наші інтереси сто відсотків співпадають, не зовсім.
І, власне, тому от у нас це вікно можливості є, і більше воно наповнено цими побоюваннями щодо Російської Федерації і внутрішнього порядку денного в Сполучених Штатах, ніж тими реальними проблемами, які у нас є. Так, вони є, але вони не є, не є такими непоборними і ті, які ми не можемо усунути, от, власне, до Вашингтонського саміту.